Привітик, мої любі! Ділюся з вами наступною розпаковочкою з двох. Так, новий каталог, слідуючий 13-й буде. Ось такий, така обкладинка. І так, гель для інтимної гігієни. У нас з'явилася така новиночка, такий гель для інтимної гігієни. Це заказики моїх клієнтів. Так, значить, далі парфумована водичка, така для чоловіків. Дуже класний аромат, свіжий, водний. Це смягчалочка наша легендарна зі смородиною, з олійкою смородини. Це я заказала для себе сонцезахисний крем з SPF 50. Губна помада в мініатюрі така у нас із серії On Color. Це йде набірчик Giordani. Giordani Gold. Набір такий йде парфумована водичка і шариковий дезодорант. Так, далі тут є пробнички, от я замовила спеціально Giordani тональної основи для клієнтів, спробувати відтінки. Карандашик онколоровський для очей з двома відтінками. Так, це у нас іде кремчик матуючий серії Pure Skin. Це у нас масочка з чорним вугіллям для обличчя. Дуже гарно прибирає чорні цятки з обличчя. Так, це я замовила пробнички парфумованих водичок. Такі у нас. Можна спробувати теж аромат. Так, і чоловічий шариковий дезодорант, антиперспірант.